Доброго вечора! Сьогодні ми розпочинаємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Русалка». Було те давно-давно. В той час ще жили на нашій землі хоробрі та славні лицарі, козаки-запорожці. Були вони такі сміливі та завзяті, що їхня слава лунала не тільки по Дніпрових порогах та по Вкраїні широкій, а знали їх по всьому білому світі. А поміж тих козаків був один молодесенький козаченько, наймення Іваненко, самітній, сирота. Був він, як і всі козаки, хоробрий вояка, міг сам один йти на трьох бусурманів, та тільки не любив він війни, боротьби та бою. Мав лагідну, добру душу, і жаль йому було бити навіть ворога лютого, бо знав він, що кожному живому створінню найдорожче на світі життя. Тяжко було козакові те життя у когось відбирати. От і покинув він Січ Запорозьку, де жили вояки-лицарі запорожці, покинув та й подався в монастир. Пробув там між ченцями якийсь час, але ж і там не прийшлося йому до душі. Помітив він, що й поміж добрих святих ченців є багато грішних та несправедливих. І цих недобрих було більше, як добрих. Отож, коли те на власні очі побачив наш козаченько Іваненко, то й сказав він сам собі: коли вже я не лишився між козаками-лицарями, де більше добрих, як поганих, то не лишуся й між ченцями. Піду краще світ за очі, знайду собі десь місце гарне, безлюдне, й буду сидіти тихесенько та працюватиму смирненько. Як сказав, так і зробив. Пішов він та й пішов лісами, порожніми степами та велелюдними містами. Та й прийшов він аж у Полтавщину над річку Псел.
І так йому тут подобалося, як у Божому раю. Степи, гори, небо, річка прудка та з такою прозорою водою, що в найглибшому місці дно видно. Все те було йому любе та миле. От і ухвалив він тут оселитися. Викопав собі на кручі яму, обшив її дошками, очеретом накрив, зложив піч, пробив вікна та двері й став собі жити. Навколо своєї землянки посадив городину, ягоди, грушок, яблунь, слив, їв садовину, ягоди, а коли-неколи ловив рибу. Правда, було йому шкода й риби, тільки ж що там казати, коли створено рибу на поживу людям. Знав бо козак, що навіть сам Петро годував голодних рибою. Кілька років прожив отак козаченько. Та якось поприходили до того чудового місця інші люди. Побачили, як там гарно та красиво, і собі побудували хатки. І став там хутір, що почали його звати Іваненків, бо ж перший осів тут козак Іваненко. Коли ж там уже стало більше людей жити, почали вони козака прохати, щоб ловив він рибу не тільки на себе, а так само їм. Бо ті люди ще не мали ні човнів, ні волоків, а Іваненко вже став добрим рибалкою. От якось однієї місячної ночі пішов козак-рибалка по рибу. Закинув він свою сітку й не встиг око моргнути, як почув у руках, що вловилася йому якась велика риба. Почав він тягти сітку на берег, а коли витяг до половини на пісок, то ж сам здивувався. Була вже на березі частина величезної рибини, на якій, мов срібло, блищала луска. Смикнув тоді він волока з усієї сили та так, що разом витяг його на кілька кроків на сухе. Витяг і остовпів.
Була то не рибина, а незвичайної краси дівчина з риб'ячим блискучим хвостом замість ніжок. Русалка, скрикнув козак. І хоча він був не з полохливого десятка, однак хотів мерщій тікати. Та зразу вчув тендітний, як плюскіт легенької хвилі, голос. Русалка, козаче, чого ж ти тікаєш? Ти бачиш сам, що впіймав не те, чого тобі треба. Тож не кидай мене в сітях, а випусти знов у воду. Спинився козак, підійшов до тієї дівчини ближче, й очей від неї відвести не може. Така вона була гожа, тільки трохи бліда, мала сумні задумливі очі. Обережно почав він розплутувати її з волока, розгорнув його всього та й говорить: «Ну, тепер ти вільна, пливи собі з Богом. Мені самій тяжко доповзти до річки, каже йому тоді русалонька. Коли ж ти такий добрий та до мене прихильний, що враз згодився мене відпустити, то вже зроби таку ласку, віднеси мене до води. Не зважився козаченько відмовити дівчині, взяв її з сітки, на руках відніс до річки й обережно поклав на воду. Русалка пірнула до половини, тільки лишилися над водою її ніжні, мов з рожевого мармуру висічені руки та чарівна білими квітами уквічена голова. Вона вдячно посміхнулася й промовила: «Спасибі тобі, рибалонько, буду відтепер твоєю вірною слугою. Чого тільки захочеш, то все матимеш». Усміхнувся козак. «Дякую тобі, красна дівчино, але що ж я можу хотіти? Тільки одного, щоб річка мені давала стільки риби, скільки треба. А цього я й сам добуду. Від дівки ж помочі я ніколи не просив і не проситиму». Добре, відповіла русалка, буде по-твоєму, тільки ж не забувай про мене.
Про мене не забуду, відповів козак. Ну, прощавай, козаченьку. Ні, перепинила вона сама себе. Коли вже ти мене не страшишся, то до побачення. Пливи здорова, відповів козак, дивлячись, як вона легесенько поринає у воду, аж на тихій річці жодного кола не набігло. Хотів рибалка вже й додому йти, та коли підійшов знову до води, то угледів з десяток йоржів та й сомика. Саме стільки, як йому треба вловити. От так штука, помислив він сам собі. Чи бач, яка несподівана знайомість. З того часу і вдень, і вночі не виходила йому з голови та чарівна русалонька. Що б він не робив, саме про неї і думає. На сьогодні це все.